Мануела Гретковська «Пристрасний коханець», частина двадцять. Диякон підійшов до Марії, котра самотньо стояла в саду. Він приніс їй склянку води. Мене звуть Філіп. Марія. Тішуся, що можу з тобою познайомитись. Жульєн розповідав про тебе. <clears throat> Я думала, що він виїхав, аби мене забути. Вона виклично поглянула йому в очі. Любов не забувається, я дещо про це знаю. Любов до Бога чи до людей? Марія не була певна, про що вони розмовляють. Диякон промовляв лагідно, відбираючи звичним словам їх приземлену ваготу. Одне другому не перешкоджає. Бог створив світ, то навіщо ділити єдність? У нашій громаді живуть жінки, чоловіки, родини. Ми молимося <clears throat> гебрайською і французькою. У п'ятницю відправляємо хресний шлях і шабес. Не варто розділяти того, що може бути разом. Чи Жульєн казав, що я протестантка? Тим сердечніше ми приймемо тебе до нашої громади. Католицьке милосердя замість протестантської заслуги? Марія, розуміюче всміхнулася. Філіп зірвав персик. Не думай, що спокушаю тебе солодким плодом, підхопив він жартівливий тон, але скуштуй солодощів із екуменічного саду, Марія. Філіппе, я маю таке передчуття, наче ви під екуменізмом маєте на увазі навернення в католицтво. Густий сік залив їй пальці. Смачний? Дуже. Бачиш, по плодах пізнаєте їх. Марія, я ні до чого тебе не намовляю. Ти наш гість. Працюй з нами, коли матимеш охоту, а коли б тобі знадобилась духовна провідниця, сестра Даніела завжди тобі допоможе. <clears throat> Даніела виявилась святошею, зашнурованою в штивну сутану. Двадцятикількарічна бліда панна, родом із піренейського села, до монастиря вступила у віці шістнадцяти років. <clears throat> Вона небагато знала про життя за муром і не бажала знати. Дрібні провини, засоромлення вона перелічувала у пряслиця чоток, обкручених навколо долоні. Вона перебирала пряслиця то швидше, то повільніше, залежно від напруження, із яким слухала Марію. Складки білої сутани важко корились її повільним жестам. Штивною накрохмаленістю вона нагадувала лілію, що прикрашає вівтар. <clears throat> Зате Марії сподобалася Агнеса. Вони зустрілись на дворі. Агнеса смажила на сонці веснянкувате личко із кирпатим носиком. Полюбляю сонце. Мене чекає тона прасування, безтурботно замахала вона ногами. Я тобі допоможу. У таку погоду, недовірливо примружила Агнеса свої котячі очі. Вони пішли до прасувальні. Бог мені тебе послав, Агнеса показала столи, які вгинались від білизни. Кара міа, вона збуджено плутала французькі слова із рідною італійською. Коли знудишся, я тобі поспіваю. Вона поставила Марію до столу і обдарувала важкою паруючою праскою. Дівчата розвішали ще вологу гарячу білизну на терасі, щоб її вибілювало сонце. Вона тріщала, коли її складали до глибин шафи. Агнеса розпитувала Марію про Париж, моду і кохання. Кохає Жульєна? Вони житимуть разом? Балаканину обірвав дзвінок. Пів на шосту, закінчуємо, скомандувала Агнеса. Пішли зі мною до каплиці. Вони ковзались по вощеній підлозі, хихотіли, стежачи, аби хто їх не почув. Агнеса видряпалась на вівтар, наче на улюблений паркан. О, соле міо, замугикала вона, це найвеселіша мелодійка, тому я співаю її Ісусові. Агнеса запалила свічки. Вони пішли до сакристії приготувати начиння і вино для вечірні. Вранці Марію розбудив стук. Вона вистрибнула з ліжка. Жульєна за дверима не було. Воротар стукав до всіх, щоб розбудити. Після сніданку вони з Агнесою прасували. У перерві вона навідувалась до Ж... навідалась до Жульєна. Він відпочивав на другому боці муру. Обличчя прикрив солом'яним капелюхом, сорочку зняв. Гей-гей, Марія торкнула його ногою, не спи, робітничку. Він зловив її за ногу, перевернув на траву, полоскотав стеблиною під блузкою. Вона голосно розсміялась, він прикрив їй уста. Тихо, бо тебе виженуть із монастиря. Він бавився її волоссям. Вона заплющила очі, і їй знову стало добре. Вона хотіла притулитись до нього, гостра трава торкалась її шиї.